Ярослав Скрипник, президент екологічного клубу «Дивосвіт» при Херсонській обласній бібліотеці імені Гончара, розповідає, ідея припинити використовувати пластикові пакети вже давно цікавить його однолітків, тому охочих взяти участь в акції «Мішечок» цього року вистачає.
З 22-го року вступає в силу законопроєкт про заборону пластикових пакетів, тому зараз вже варто шукати альтернативну заміну. Порадили знайомі, друзі, що вже зараз, так мовити, модно так ходити, робити такі, їх можна легко зробити самому. І вже я місяць користуюсь такими торбинками.
Діти шиють мішечки різного розміру, використовувати їх можна не тільки у магазині, а й для зберігання шкільної форми, взуття або, наприклад, ключів. Їх легко прати, розповідає учасниця проєкту Ілона Романчук, семикласниця з 20-ї гімназії.
Оцей мішечок я зробила своїми руками для того, щоб зберігати в ньому біжутерію та й всякі дрібниці.
За словами Юлії Тищенко, керівниці Центру екологічної інформації, херсонці беруть участь у конкурсі проєкті другий рік. Минулого року виграли львів'яни, пошивши найбільше торбинок. Цьогоріч акція стартувала 5 квітня і триватиме до 15 травня. Свою торбинку потрібно сфотографувати та запостити у соцмережах з хештегами School Recycling World та «Мішечок». Більше інформації про участь у акції можна знайти на сторінці ініціаторів проєкту міжнародного молодіжного руху School Recycling World. Відмова від пластикових пакетів – повільний процес. Зараз у деяких супермаркетах можна знайти альтернативу, продовжує Юлія.
Існує запит від суспільства, ми хочемо інших рішень, вже є люди, яким не хочеться купувати пакети, тому ось з'явилися такі пакети. Він виглядає як звичайний, але насправді це біорозкладний пакет, який потім ми використовуємо майже рік, і потім він на протязі 9 місяців компостується, має позначку компостування і не буде утворювати залишки пластикового і створювати проблему для природи.
Восьмикласниця Аня Стадник з Херсонського обласного ліцею також долучилася до проєкту. Дівчина пошила мішечки власноруч, а також розмалювала їх. Створені роботи акриловими фарбами. Кожна ідея втілена у єдиному екземплярі, говорить дівчина.
Ці мішечки зроблені з звичайної підковдри і намальовані акриловою фарбою. Тобто, берегти природу – це був головний мотив цієї акції. Я знаходжу референс у інтернеті, роблю трафарет з паперу, перенесу малюнок на сам мішечок, який я зшила сама власноруч, і, використовуючи акрилові фарби, обводжу і розмальовую їх.
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.